І як вам карасик? Ну, ауч. Для мене, в принципі, норма. Ну, типа, ну, я ставлю тут 4 з 10, але так то гарно. Просто треба самий лук підбирати якийсь карасінний. І в школу з цим не підеш точніше. Тому отак. Далі у нас ідуть Дайсони. Думаю, з ним теж в школу не підеш, але попробуємо. Ну, Дайсон отакий. Ну, в принципі, норм, але мені здається, з цим в школу не підеш. Мені здається, що це не всі мої сережки, ну ладно. З цим в школу не підеш, то точно. Тому 6 із 10. До речі, задумка прикольна. Але 6 із 10, тому що з цим в школу не підеш. Найс. Далі у нас міксери, да. Міксери, міксери, міксери. Ну, в принципі, норм. Як вам? Ну, ставлю десь можна, в принципі, в школу піти. Але не знаю, тому десь 6 із 10. Ну, прикольно, до речі. Далі в нас ідуть Ора, і взагалі це ще не мої всі сережки. До речі, тут срібні, те, що я замітила, а в Орео золоті підвісочки. Будемо зараз робити magic. Далі у нас Орео. Ну, в принципі, мені подобається. Через те, що зараз модно, типу, Орео, якісь печеньки. І, до речі, під цей стиль можна навіть завтра прийти. Отак. Всім хай, у мене Орео. Якщо зголоднів, то достаєш собі міні-оринку і хаваєш. Ну, прикольно, ставлю 8 із 10. Далі у нас іде ось такі ось естетичні. Якісь, коротше, штуки. До речі, отут цих сережок вже такі йде і ось така пімпчик. Так що робимо? Мені вже стрьомно, але вау, гарно подивитися. Ну, тут таке чорне сердечко. І, коротше, забула, як це називається. Ну, ні, прикольно, ставлю 9 із 10. Прикольне естетика. Коротше, мені подобається 9 з 10 точно. Потім давайте приміряємо ось такі.